Наймолодший SELF-MADE мільярдер у світі нещодавно заявив, що він відкладає народження дітей через швидкий розвиток технологій. Олександр Ванг хоче почекати, поки не буде готовий Neuralink, бо перевага, яку матимуть діти при народженні з чіпом, буде колосальною. Neuralink – це технологія, яка дозволяє керувати комп'ютером через думку. І у поєднанні зі штучним інтелектом людина отримуватиме миттєвий доступ і розширений інтелект. Ця технологія – це диво для медицини, бо паралізовані люди зможуть керувати комп'ютером. Але, як каже сам Ванг у цьому інтерв'ю, ці технології – це новий канал атаки. Корпорації, держави, ворожі країни, хто завгодно зможе зламати нашу колективну свідомість. А Ванг добре в цьому розбирається, бо Цукерберг тільки-но витратив чотирнадцять мільярдів, щоб переманити його в Мета, керувати новим підрозділом із розвитку суперінтелекту. Тож можна просто не ставити чіп. Так, але це те саме, як з соціальними мережами. Ти не можеш заборонити дітям ними користуватись на сто відсотків, але можеш навчити безпеці. Імовірно, що в майбутньому не мати чіпа означатиме бути економічно вразливим. І щоб не відстати остаточно, нам доведеться мати якийсь інтерфейс між мозком і ШІ. Імовірно, що наступні десять років можуть стати найвизначальнішими в історії людства. І для того, щоб тебе не викинуло з цього світу, просто почни вивчати ей ай. Разом з ей ай-спеціалістами ми розробили навчання для маркетологів, підприємців, таргетологів і власників агенцій. Тільки для вас все в одному навчанні, щоб тобі не доводилось вивчати окремими блоками. І ціна тебе приємно здивує. Йди в актуальне.